Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні ми поговоримо на тему соматична та вегетативна нервова система. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуйте над таким запитанням. Ви звертали увагу на те, що не відчуваєте, як працює печінка або підшлункова залоза, нирки та інші внутрішні органи? І це справді так. А ось те, як працює серце, ви відчували постійно. Часом ви можете відчути, як у кишечнику відбуваються якісь процеси, але вплинути на них ви не можете. Ось складні процеси в нашому організмі далеко не завжди ми можемо контролювати. Але є орган, який це контролює. І сьогодні ми дізнаємося, що це. Розгляньте ключові слова. Пригадаємо, що периферична нервова система утворена вузлами, нервами та нервовими закінченнями, рецепторами, що сприймають подразнення зовнішнього та внутрішнього середовища. Вона складається з соматичної, яка регулює роботу скелетних м'язів, шкіри, здійснює зв'язок організму з навколишнім середовищем, та вегетативна, автономна, регулює роботу внутрішніх органів, обмін речовин, ріст організму. Спочатку ми познайомимося з соматичною нервовою системою. Термін «соматична» походить від грецького «сома», що означає тіло. Ця нервова система забезпечує зв'язок нашого тіла з зовнішнім середовищем та контролює його свідомо. Соматична нервова система охоплює ті відділи центральної та периферичної нервової системи, які інервують опорно-руховий апарат і забезпечують чутливість нашого тіла – дотикову, больову, температурну. Розглянемо функції соматичної нервової системи. Збирає інформацію від органів чуття і спрямовує її до центральної нервової системи. Передає нервові імпульси від центральної нервової системи до скелетних м'язів, керуючи різноманітними рухами нашого тіла.
До складу соматичної нервової системи входять нерви. Перше, які з'єднують головний і спинний мозок із посмугованими м'язами, крім серцевого, що перебувають під свідомим контролем, а також із рецепторами, які сприймають подразники як зовнішнього, так і внутрішнього середовища. Та друге, які проводять нервові імпульси від рецепторів до відповідних нервових центрів. Уяви, що ти головний інженер, який проєктує людиноподібного робота. Твоя задача – створити систему, яка буде керувати його рухами так, як соматична нервова система керує нашим тілом. Які елементи ти закладеш в цю систему? Як вони взаємодіють між собою? Далі ми розглянемо вегетативну нервову систему. Вона є автономною. Вегетативна нервова система контролює роботу внутрішніх органів – серця, судин, органів травної системи, залоз внутрішньої секреції, а також гладенької мускулатури. Також ця система контролює діяльність самої центральної нервової системи, діяльність вегетативної нервової системи є підконтрольною свідомості. Вона має власні нервові центри обробки інформації, але цю інформацію вона отримує від тих самих доцентрових нейронів, що й соматична. Вегетативна нервова система поділяється на симпатичну нервову систему, яка стимулює енергетичний обмін, активується за мінливих умов та працює у парі з головним гормоном стресу – адреналіном. Та парасимпатична нервова система уповільнює енергетичний обмін, активується у спокої. Її головним представником є блукаючий нерв. Найдовший з черепно-мозкових нервів, він бере початок у центрах головного мозку та прямує до органів черевної порожнини. Симпатичний відділ вегетативної нервової системи бере початок у середній частині спинного мозку, останній шийний, грудні й другий, третій поперекові сегменти. Парасимпатичний відділ автономної нервової системи утворений гілками кількох нервів, які відгалуджуються від середнього та довгастого мозку та на рівні крижового відділу спинного мозку.
Більшість органів інервується як симпатичним, так і парасимпатичним відділами автономної нервової системи, що діють на органи протилежно. Розібратися в цьому нам допоможе таблиця. Натисніть відео на паузу та розгляньте таблицю. Уяви, що в твоєму тілі живуть два директори. Один відповідає за дії, які ти виконуєш свідомо, а інший за все, що відбувається без твоєї участі, наприклад, дихання, серцебиття, травлення. Опиши, як вони розподіляють обов'язки, чи можуть вони взаємодіяти і як би виглядав конфлікт між ними, якби такий стався. Домашнє завдання – опрацювати параграф, виконати творчі завдання. А я хочу подякувати за перегляд мого відео та що не забули поставити вподобайки. До побачення і бажаю успіхів у навчанні!